Весна, холодний травень. І сьогодні я вирушив на Десну. Місцем для риболовлі я обрав з досить сильною течією та великою глибиною. З самого початку в планах було ловити на два фідера на різних дистанціях. Але вже при маркуванні було зрозуміло, що ловити можливо лише на ближній бровці. Тому там я й вирішив зупинитися двома вудлищами. Метою сьогоднішньої риболовлі є гарні деснянські лящі. Якщо ці красені тут є, то я їх обов'язково зловлю. Дуже цікава ситуація трапилася. Без клювання, без нічого, на виматуванні забагрив за спину невеличкого підляща. Але до цього я бачив його присутність на одному із перезакидів, на шнуру було лящова слізь. Він підійшов на точку, але поки насадку не бере. Ну, ми його взяли за спину. Дуже і дуже холодно для травня. Дує такий прохолодний вітер. Насправді на вулиці таке відчуття, що зараз не весна, не травень, а така пізня осінь. Якщо б не зелені листя на деревах, то б дійсно все виглядало як більше осіння погода.
Рибка підійшла на точку, але чомусь насадку вона не бере. Як я і казав, на одному із закидів я побачив, що на шнуру у мене є лящова слізь. Він стоїть. Дуже дивно, чому він не бере насадку. Можливо, його лякають великі гачки. Зараз будемо пробувати експериментувати, можливо, поставимо щось більш, так скажемо, делікатне. Так як я вже бачу, що лящ є на точці, я думаю, що саме час підрізати хробака, щоб втримати його там, щоб він нікуди від нас не подівся. Зараз трошки незрозуміла ситуація в тому плані, що до цього зранку начебто стягували воду, потім її почали давати і, в принципі, годівниці більш-менш трималися. Зараз таке відчуття, що знов її починають стягувати, тому що 120-ки вони прям, ледве-ледве тримаються, їх підкидає, зносить, але вони все ж таки знаходять свою точку і зупиняються. Подивіться на це, скільки тут лящової слізі, а клювання немає. У нас на точці ще присутня досить така крупна, гарна густіра. Саме цікаве, що на правий фідер це вже в мене друга густірка, якщо я не помиляюся. Але от вся лящова слізь саме на лівому фідері, і клювань поки не відбувається. До речі, дійсно почали стягувати воду, і подивіться, як гне квівертіп, просто загибає. Течія неймовірна, дуже-дуже сильна. З огляду на те, що зараз відбувається, от те, що він стоїть на точці, я вам показую цю лящову слізь, їх дуже багато на шнуру, але він не хоче брати насадку чомусь. Я зараз спробую змінити поводок, поставлю трішки менший гачок, але жилку я залишу ту ж саму. До речі, ловлю я на 0,17. Я не хочу все ж таки втратити рибу, якщо на гачок сяде якась трофейна риба, тому Поки будемо використовувати жилку саме такого діаметру. І зараз спробуємо у вигляді насадки поставити мотиля. У мене є з собою невеличка кількість. Можливо, все ж таки хробак йому не зовсім до вподоби. Є, друзі. Є, це він. Це він, друзі. Це, звичайно, що не лящик, ну, непоганий підлящ. Але, <laughs> слухайте, ну, він спочатку так пручався, я думав, там риба побільше. Просто зійшов в підсаці, я не знаю, чи він гачок тут відірвав, чи як воно так трапилось, чи просто я дуже вчасно його в підсаку завів. Ну, блін. <laughs> Ось він. Ось вони є тут, вони тут є. Сподіваюсь, що є крупніше. Але от чомусь вони, ну, якось не дуже гарно реагують на насадку. Але от дуже частенько я дістаю шнур в слізі. Вони там стоять, вони харчуються. Ну, все одно дуже приємно навіть ось такого. О, і в нього є, виходить наша кашка. Я ж кажу, він стоїть, він харчується. Продовжуємо риболовлю. Я сподіваюся, що нам вдасться зловити справжнього вже ляща. Ну цей вже, чесно, так скажемо, впійманий. <laughs> Бо першого я забагрив за спину. Зреагував він, до речі, на дуже цікаву таку насадку, так скажемо, тому що я поставив, спочатку одягнув хробака. Ось так от я його продягнув. Потім я поставив пучок мотиля такий невеличкий. Знову хробак і закрив це все опаришем.
А саме цікаве, що клювання знову ж таки відбулося після закиду, секунд, напевно, що 30 пройшло і одразу покльовка, тобто, як то кажуть, прям під нос йому, напевно, що поклав. Я ж кажу, вони там ходять, вони там є. Я, до речі, на лівому фідері вже поставив годівницю 140 грам, тому що якщо ми візьмемо правий фідер, до речі, я ловлю сьогодні, дістав свій старенький сквадрон, він вже пилюкою покрився в мене. Я знав, що я їду в таке місце, де течія буде досить сильна, тому взяв його з собою, він насправді дуже гарно тримає течію, ну, у нього і тест великий. А ось Шерман, то його так добряче гне, тягне годівницю, тому я вже там поставив 140-ку. Так, ну я думаю, досить. Ще ми трішки додамо пробкою в годівницю. Обана. Ось така от цікава насадочка. Тож, друзі, якщо ми говоримо ще, до речі, про прикормку, з огляду на ті умови, в яких я сьогодні ловлю, я повторюся, дуже сильна течія, велика глибина, я її зробив досить важкою. Було би ще добре, напевно, що додати якусь міласу, але в мене її, на жаль, не було. Але я зробив її важкою. Вона, ну, не пластилин, знаєте, як кажуть, але щось подібне до цього. Звичайно, що це присутня велика крупна фракція у вигляді гороху, однозначно горох, ще в мене є кукуруза. Ну, сьогодні ще, як ви зрозуміли, тобто основна прикормка, тобто сипуха, яку я використовую, сьогодні вона відрізняється трішки, тому що я вирішив спробувати від Real Fish, це лящова, так скажемо, прикормка, кориця ваніль. Але так як вона досить світла, я все ж таки вирішив ще додати теж від Real Fish фідер ваніль бісквіт. Зробити, вона в мене вийшла така досить світло-коричнева. Постійно потрошку я пробками додаю опариша, ну, іноді ще, як ви бачили, підрізаю хробака.
Я знаю точно, що лящ є на точці, він є, я думаю, більш крупний. Я маю на увазі саме лящ, це кілуха, можливо, і більше. Але чомусь от якийсь він або обережний, або, я не знаю, щось йому, можливо, не до вподоби. Будемо розбиратися. Можливо, будемо якісь міри крайні приймати. Я маю на увазі, зменшимо діаметр жилки. Прокльовує такий от невеличкий підлящ, хоча з іншої сторони досить непоганий розмір підляща. Не дивлячись, якщо на всі ті попередні риболовлі, ця риба досить гарного розміру. Клювання отримав на таку ж саму насадку, то що я вам показував, той комбо-мікс, назвемо його так. Але клювання вони не часті. Не на кожному закиді потрібно чекати. Що із цікавого, якщо чесно, вже не пам'ятаю, начебто усі клювання саме на правий фідер. Нагадаю, вони стоять на одній і тій ж самій дистанції, от прям під бровочкою. Ну, звичайно, що я там відступив від неї трошки. Можливо, якщо не помиляюсь, можливо, одне клювання було на лівий фідер. Але що із цікавого ще більше, те, що через закид, друзі, я витягую лівий фідер і на шнурі є оця лящова слізь. Я її вам вже показував. Через закид, можливо, два, але вона там присутня. Для мене досить дивно те, що він там треться, постійно ходить, бачите, але от насадка йому чомусь не цікава. Я постійно пробую, щось змінюю, тобто до цього я ловив на різних фідерах, була абсолютно різна насадка, різні комбінації. Зараз я поставив на лівий фідер таку ж саму, як і на яку от реагує риба, на яку я вже зловив три підляща. Густіра та, що була зранку, начебто кудись зникла. Я думаю, що знову ж таки це все тому, що підійшов саме лящ. Ну як лящ, підлящ, я не знаю, чи є саме лящ на точці. Ну, маю надію, що все ж таки він тут теж є. І ми його обов'язково зловимо.
Так, ну що, друзі, після досить довгої паузи нарешті клювання, ну цей найменший, напевно, що за сьогодні. На бутерброд по класиці з дуже гарною покльовкою. Я вже, друзі, можу сказати вам те, що насправді розмір гачка не особо вплинув на клювання. Я все ж таки думав, що він, можливо, боїться його, але це, напевно, що перше клювання або перший підлящ на лівий фідер, на якому я змінював розмір гачка. Там я ставив катана Мавр 12-15, якщо я не помиляюсь, це той, що я ловив на попередній риболовлі 10-го номеру. А ось на правому фідері в мене стоїть пінхук, якщо теж не помиляюсь, 8-го номеру. Кльов, можна сказати, що не роздача, але все ж таки час від часу підлящик підходить до нас і прокльовує. Ну, а ми продовжуємо, чекаємо. Я все ж таки, знову ж таки, маю надію, що вдасться зловити саме ляща. Ну що, ось я і отримав своє довгоочікуване клювання. <laughs> Але рибка зійшла. По відчуттям була досить непогана риба. Єдине, що можна позитивне з цієї ситуації зробити, те, що риба зійшла не на точці, а прямо тут під берегом. Буквально трішки я її не дотягнув.
Ну, і якось так. Так, друзі, я не знаю, чи це лящ чи ні, але нарешті. Нарешті я дочекався. Я не знаю, що це за риба. <laughs> Так, друзі, ну, у нас це, звичайно, що не лящик. Але прям давив він на початку добряче. Фух. <laughs> Я просто біг, вмикав цю камеру. Ну, розумієте, оце все, і ти втрачаєш рибу. <laughs> Хочеться вам все показати все ж таки. Фу, я ж запихався чогось. <laughs> Ну ось він. Ось такий от. Я вирішив все ж таки ще посидіти, почекати після того сходу. Ну і дочекався. На жаль, не лящ, але теж приємно, теж приємно. Фух, крутячок. Так, ну що, друзі, я думаю, що час завершувати цю риболовлю. Їхати додому. Трішки вам покажу свій улов. Ну, ось так от. Не знаю. Не пусто і не густо. Можна і так сказати, не знаю. <laughs> Я ще проводив, так скажемо, фотосесію, фотографувався, і поки я фотографувався, один підлящик у мене втік. <laughs> Якось так. Тут у мене їх скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Було шість і дві густіри. Да, і дві густірки. Ну, густіра, до речі, бачите, така жирненька, я вам хочу сказати, особливо ця. Такий в неї пузанчик. Ось такий мій улов, друзі. І ще був сход, я не знаю, не буду казати, що там лящ був, не лящ. Я не знаю, я рибу не підняв, я її не побачив, вона зійшла під берегом. По відчуттям, да, була крупна риба, ну, впручався дуже добре. Але оцей от крайній, що я дістав, він теж так на початку добряче давив, я думав, що там дійсно лящ. Ну, лящами це назвати я не можу, звичайно, що, але дуже гарний, якісний підлящик.
Ось така, друзі, сьогодні риболовля. Ну, як я і на початку вам казав, я готовий був робити багато роботи, я дійсно її проробив, викидав майже всю прикормку, багато змінював поводочків, постійно різну насадочку одягав, тобто різні комбінації. Максимально робив для того, щоб, ну, зловити гарну рибку. Ну, місія була зловити ляща, на жаль, провалена, будемо відверті, але, ну, ось такий результат. І знову ж таки, дивлячись на ті риболовлі, які були у мене позаду, коли я виїжджав, там ловив декілька рибок, в основному це була дрібна риба, то ця риболовля, ну, прям сьогодні, ну, можна сказати, кайфова. Так, давайте не будемо мучити, я її одразу всю відпущу. Так, друзі, досить довго я це все робив, тому що хотілося впевнитися, що вони всі попливуть, а не будуть боком плавати. Начебто всі поплили. Я сподіваюся, що з ними все буде добре. Фу. Фу, трішки я запихався, щось і втомився. Треба якось собі придбати. Ну, у мене є здоровий садок, можливо, якийсь трошки поменше, але теж довгий. Тому що той, що в мене зараз маленький, бачите, рибка, ну я ж кажу, от начебто поплила і все добре. Ось такі справи, друзі, така сьогодні риболовля в нас. Не знаю, що вам ще додати. Ну, в принципі, я, можна сказати, що задоволений. Звичайно, що витратив багато часу на все це, тобто це не була якась коротка сесія, щоб я там зловив стільки риби. Звичайно, що ні, але ну, маємо, що маємо, я ж кажу. Радує те, що вже лящ прокльовує, він з'явився в цих місцях, його можна ловити на глибині, на сильній течії. Тобто можна їздити і пробувати ловити на старих місцях, вже на відпрацьованих, так скажемо. Тож, друзі, я поїхав додому, бо я вже засидівся. А вам, як і завжди, ні хвоста, ні луски, гарних рибалок і побачимось з вами на воді. Всім пока.